Що ти не достаєш?
Ех, холера ясна. Для батальйону Азов, який був, є і існує, і буде існувати, даже акапельно, даже без баяна прозвучить ця пісня. Даже всупереч всім пересторогам наших ворогів, колаборантів, які там і немає руського міра тут, <laughs> батальйон Азов як стояв, є і буде стояти. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живе, хай живе славний полк Азов, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть наші вороженьки на вічні віки, нехай згинуть на вічненьки наші вороги. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живе, хай живе славний полк Азов, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай знищать наші хлопці наших ворогів. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава батальйону Азов!